Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки середи. Сьогодні ніч була спокійна, але ранок почався тривожно. Мешканці південних районів міста чули вибух. Зі зрозумілих всім причин конкретну інформацію розповідати не буду, але можу сказати, що вибух, який чули криворіжці, був не в місті і навіть не в районі. Пам'ятаємо, що загроза ракетних та дронових ударів зберігається високою по всій території України, тому бережіть себе та своїх близьких. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем зе ес у. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. За добу загальні втрати ворога склали двісті п'ятдесят один окупант, ще вісім окупантів здалися в полон, знищено шістнадцять одиниць військової техніки противника, зокрема шість артилерійських систем, два Бе Пе Ел А, вісім одиниць автомобільної та спеціальної техніки окупантів, також знищено два склади боєприпасів ворога. У Нікопольському районі нашої області ворог вночі атакував з важкої артилерії Мирівську громаду, пошкоджено два приватні будинки, господарська споруда та ЛЕП. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація стабільна, повністю забезпечена роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери, соціальних установ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Ми продовжуємо впроваджувати комплексну ветеранську політику у Кривому Розі, політику героїв. Аби криворізькі ветерани завжди відчували підтримку від прямої матеріальної допомоги до підтримки у створенні бізнесу, реабілітації. А зараз нова програма, ми впроваджуємо новий проєкт, можливість отримувати знижки за допомогою карточки «Я ветеран». Це унікальний проєкт, аналоги якого мені особисто невідомі. Сьогодні я написав докладний пост на цю тему. Ви його можете прочитати на моїх офіційних сторінках Facebook та Telegram. А для тих, хто дивиться брифінг по телевізору чи по радіо слухає, зупинюсь на основних напрямках. Отримати соціальну картку «Я ветеран» можуть захисники України, причому війни з дві тисячі чотирнадцятого року, члени їх сімей. Тобто учасники війни, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сім'ї загиблого ветерана війни, члени сім'ї загиблого захисника чи захисниці або їх законні представники. За карткою «Я ветеран» в об'єктах бізнесу нашого міста надаються знижки на різноманітні товари та послуги від п'яти відсотків до сорока двох відсотків. На сьогоднішній день до проекту входять вже шістдесят вісім об'єктів бізнесу міста, а найближчим часом вже цього місяця буде понад ста двадцяти. І далі, впевнений, їхня кількість буде розширюватись. Список об'єктів, де можна скористатися карткою та отримувати знижки, видається кожному під час отримання карти.
А при оновленні списку власник картки отримає її у електронному вигляді. Для того, щоб отримати картку «Я ветеран», можна звернутися до нашого офісу «Я ветеран» Центру адміністративних послуг «Віза» на площі Молодіжна, один, офіс «Я ветеран». Він працює в будні з восьмої до п'ятнадцяти тридцяти. Телефон для довідок нуль вісім нуль нуль п'ять нуль нуль чотири п'ять дев'ять. Дякую всім підприємцям міста, які вже беруть участь у проєкті, та тим, хто візьмуть в ньому участь. Та про наші мирні перемоги. На всеукраїнському конкурсі майстерності педагогічних працівників закладів позашкільної освіти свою професійність продемонстрували наші криворізькі педагоги. Керівниця народного художнього колектива Центра дитячо-юнацької творчості Металургійного району Оксана Довга зайняла друге місце у номінації «Художньо-естетичний напрямок». А керівниця гуртка «Юний моряк» Юлія Гладуш посіла третє місце у номінації «Військово-патріотичний напрям». Бажаю нашим педагогам подальшої плідної творчої діяльності, любові вихованців та нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!